7 років у повній темряві. Киянка Ірина Бородюк втратила зір внаслідок цукрового діабету, але не втратила інтересу до життя. Жінка не тільки самотужки порається по господарству, а й створює справжні художні шедеври. Роботи незрячої майстрині виставляють у кращих галереях Києва. Бачили їх і наші кореспонденти.
Иголочка у меня непростая, а иголочка у меня золотая.
Життя у квітах, яких вона зовсім не бачить. У 30 років Ірині Бородюк поставили невтішний діагноз – цукровий діабет із ускладненнями.
И я подарила людям серия картин 29.
Серед багатьох – втрата зору, причому повна.
Успела еще сделать 3 операции. Знаете, надежда умирает последней, так и у меня. Я надеялась, я все-таки не теряла надежду, что все-таки после операции, ну хотя бы немножко, ну хотя бы силуэты, ну хоть как-то удержать это зрение. Но, к сожалению, это были бесполезные операции.
Вже 7 років жінка перебуває у суцільній темряві.
Вот у меня тут ориентиры, и
Їй довелося по новій вчитися ходити і робити бодай найдрібнішу роботу по господарству, щоб не бути тягарем для доньки.
я вот так набираю
Щоправда, та вже доросла і живе окремо від матері. Ірина ж мешкає сама.
Поэтому только
Сама ж себе і обходить. З довгої депресії їй допомогло вийти мистецтво.
я настолько счастливый человек, когда я делаю эти картины, знаете, я забываю за все. И за инсулин, который мне надо уколоть, и померить сахар, и давление померить, и какие-то таблетки там выпить. Ну, я делаю это, но я не зацикливаюсь. Поэтому я, когда делаю картины, кто-то звонит, у меня такой бодрый голос, вроде бы я танцую.
Вона не бачить ані кольорів, ані того, як насправді виглядають її дітища.
Подойдет ли по размеру инструменты, ножницы старенькие?
Усе доводиться відчувати лише дотиком.
Вот у меня здесь казак. Один повыше, другой пониже. И сейчас я замеряю, как она будет выглядеть. Вот надо чуть-чуть подрезать.
Майже 300 картин – такий нині доробок майстрині.
А вот у меня
Їх демонструють на виставках та конкурсах і враз розкуповують.
девятка и веночек.
Жінка і сама переконана, і іншим демонструє. Вихід є із будь-якої ситуації.
Делая эти картины, я преследую такую цель – показать людям, что выход есть из любого положения. И в какой бы ситуации вы ни оказались, есть всегда выход. Но не надо падать духом, не надо опускать руки, и надо работать.
Навіть коли дуже важко, слід вірити у себе та свої сили. Це все на сьогодні. Завжди ваш Костянтин Стогній.